Три тренди в дизайні інтер'єру на двадцять четвертий рік. Перше – це, звісно, натуральність. Вона продовжує набирати силу, бути модною і бути достатньо затишною, тому що це природа, це пастельні тони, це природній матеріал. Другий тренд – це наявність у вас якихось речей з нержавіючої сталі. Якщо чесно, то в останніх виставках просто неймовірна кількість виробів з нержавіючої сталі. Це можуть бути якісь вази, це можуть бути журнальні столики, це може бути якесь панно, або просто статуетка на вашій полиці, і ви вже в тренді. Третій тренд – це емоційність в дизайні. Це саме те, що вам подобається на дотик, на запах або візуально. Це може бути якась мехова подушка, це можуть бути якісь льняні речі, це може бути щось з тканини букле, або просто ваш улюблений аромат для дому. І ви вже в тренді.